Ранку, доброго дня! Я бажаю вам, діти, щодня добра, радості та веселощів. Сьогодні ми з вами помандруємо по дорожньому руху та пограємо в гру.
Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати все навкруг контролювати.